Продовжуємо наше заняття і розглянемо зараз питання, пов'язані з навчально-методичним забезпеченням. І розглядаючи це питання, з'ясуємо, чи можлива неперервна природнича освіта і як це можна відобразити в підручниках, побачити систему закономірності у побудові навчання від першого класу до дванадцятого. Отже, нині відбувається розроблення підручників не лише для шостого класу, а й оновлюється для першого класу. Вчителі середньої школи, не полінуйтесь заглянути і в ці підручники, щоб зрозуміти і побачити, якою, як навчаються учні початкової школи, з якими знаннями, з якими інноваціями вони приходять до вас у п'ятий клас. Я вибрала деякі елементи підручників, але зовсім без натяку, який кращий, який гірший, лише з тим, щоб побачити, наскільки зараз осучаснені підходи до подачі навчального матеріалу. Зрозуміло, перший клас, діти ще не читають, погано читають, переважно малюнки, переважно робота з ілюстрацією. І не просто малюнок, а саме робота з поданим малюнком. Скільки йде тут запитань і відслідковуються, ну, певні інновації в підручниках, які кожен параграф починається запитанням, є якась проблемне завдання у вигляді малюнку і з подальшим розгортанням змісту через роботу. Є унікальні підручники, де підсумок параграфа завершується обов'язковим моделюванням. Не забуваємо, що це підручники на «Я досліджую світ», який інтегрує кілька галузей. Але ключові питання, наприклад, з природознавчого аспекту, полягають в тому, що багато є завдань на дослідження. Є традиційні підходи, де виділяються в рамочках, що потрібно запам'ятати, Наголосом найголовніше, виділяються навіть словнички і робляться висновки. Але ключовим є те, що підручники містять діяльнісні складники. Четвертий клас. Уже це ті діти, які переходять в п'ятий і шостий, їх підручники вже бачимо, починають відрізнятися явно від того, якими вони були в першому класі. Зростає кількість текстового матеріалу десь в якихось підручниках навіть і ну, досить таки багато такого матеріалу. Але я хотіла привернути увагу вашу на зміст, що дітям уже пропонується працювати з діаграмами. Вже вони можуть знати, що таке атоми й молекули. Знову ж таки, їх привчають досліджувати природу. Ну і фізичний складник, який я не могла не відмітити у змісті початкової школи, наскільки він зараз великий порівняно з тим, яким ми пам'ятаємо і знаємо природознавчі курси в початковій школі. Ну і ось п'ятий клас. Ви вже мали змогу працювати в електронному форматі, розуміємо, в цьому році в умовах війни з підручниками п'ятого класу. Можете вже їх порівнювати, а найголовніше те, що їх друкувати будуть, ну, дай Боже, в цьому році з перемогою. Вибір залежить ваш від того ще і чи можете ви змінити обраний підручник в п'ятому класі. Так, можете. Ви можете передивитися, ви вже бачите цілісність, що було в п'ятому, що буде в шостому класі. І коли вже будуть друкуватися підручники, замовити саме ті, які найбільше відповідають вашому уявленню, яким має бути природознавчий курс в п'ятих-шостих класах. Це приклад того, що деякі підручники ще і супроводжуються навіть електронною підтримкою, містять цифрові додатки і навіть цілі платформи.
Як би там не було, українські підручники набули нової якості. Зокрема, в підручниках з природничої галузі можна виокремити оформлення. Є розворотні, що один параграф на один розворот. Ну, в п'ятому, шостому цього вдається не в усіх підручниках, але принаймні кратність є, що параграф починається з нової сторінки. Чітка рубрика, рубрикація і якісний апарат орієнтування. Ну, а от уже методичний апарат е, значно відрізняється в багатьох підручниках. Хтось дає ключові слова, хтось більше актуалізує, ви дізнаєтесь, ви зможете, або повторіть, пригадайте. Дуже багато е, параграфів підручників побудовані через діалог, через проблемні завдання і запитання. Дуже різноманітні системи завдань, які даються в підручниках, і навіть вправи, ну, скажімо так, для рефлексії, для здійснення самоаналізу своєї освітньої діяльності. Ну і, як я вже говорила, цифрові додатки, які з дві тисячі двадцять четвертого року мають стати невід'ємною частиною будь-якого підручника. Тому сьогодні розробляються вимоги до цього цифрового додатку. На сьомий клас підручники мають всі, без виключення, мати електронний додаток. Якщо уважно все ж таки проаналізувати, то можна умовно поділити підручники на три групи, які більш притаманні ознаки пояснювально-ілюстративного характеру, коли все ж таки переважає пояснення в тексті параграфа з ілюстративним матеріалом, і в кінці параграфа йдуть запитання на закріплення. Класична структура підручника. Більш уже з такими інноваціями підручники пояснювального проблемного характеру, де коли уже параграф починається із запитань, запитання і завдання уже є в, в самому тексті параграфів, але лише наприкінці, де робота, малюнок уже відіграє не лише роль ілюстрації, а дійсно заміщує навчальний текст, оскільки йде робота саме з малюнком, досить багато схем, таблиць, графіків, діаграм.
І, але в, зберігається такий підхід, що висновок робить все ж таки автор підручника, підіб'ємо підсумки, певні узагальнення. Ну і підручники, які е, можна віднести до такої групи, як діяльнісні, де переважну кількість е, завдань і текст параграфа спонукає дитину до самостійного пошуку відповіді, спонукає спочатку спробувати дослідити явище, яке вивчається. І, до речі, такий діяльнісний підхід притаманний не лише нашим природ, підручникам природничої нашої галузі. Якщо б уважно подивитися, як аналізують підручники колеги з мовно-літературної, історичної галузі, то там також можна побачити, що і там є підручники, які побудовані на діяльнісному підході. Для чого ми обираємо підручники? Для чого нам потрібні підручники? Ну, щоб навчати дітей, були у дітей. А з іншого боку, наскільки вони стануть помічником в оцінюванні навчальних результатів учнів. Адже процес навчання, оцінювання, здобуття знань неперервний і взаємопов'язаний процес. Я знову ж таки кажу, в цьому, в цьому занятті ми лише коротко розглядаємо ключові поняття, а вже детальніше ми їх будемо розглядати, коли будемо вивчати теми шостого класу. Нагадую, що в новій українській школі змінюються підходи до оцінювання. Вчителі, які сьогодні працюють в п'ятому класі, які пілотують шостий клас, уже відчули ці зміни. Комусь вони подобаються, комусь ні, хтось пристосувався, хтось намагається їх удосконалити, покращити. І не виключно, що після пілотування будуть внесені зміни до ось таких методичних рекомендацій щодо оцінювання. Будуть уже критерії не лише загальні, а з кожного предмету, сподіваємось. Але, я думаю, загальний підхід залишиться тим самим, що як пізнаємо природу, як з природничих наук, як з географії, за семестри, за рік учні мають отримати кілька оцінок з наших предметів, які мають бути оцінені їхні уміння проводити дослідження природи, опрацьовувати та використовувати інформацію, усвідомлювати закономірності природи.
Ще раз наголошую, оскільки наш авторський колектив брав участь в розробленні всіх нормативних документів, то ми ось ці максимально намагалися реалізувати вимоги і стандарту в модельній програмі, з модельної, враховуючи свідоцтво досягнень в підручнику і в навчально-методичному забезпеченні, які сьогодні розглядаємо. Отже, що значить, ви маєте разом з дітьми здобути такий результат, як уміння проводити дослідження природи? Що він включає? Учні мають навчитися виявляти і формулювати проблему дослідження, визначати мету і завдання дослідження та формулювати гіпотезу, планувати дослідження і, зрозуміло, проводити його, спостерігати, експериментувати, моделювати, аналізувати результати і здійснювати самоаналіз дослідницької діяльності. Зрозуміло, що поставити відразу, сформувати за один урок чи за одне практичне, практичну роботу, це неможливо. Можна розробляти різні види завдань і види робіт, де можна лише запропонувати дітям навчитися формулювати гіпотезу або планувати дослідження. Це тривалий процес, тому ось ці визначення, які я вам показала на слайді, вони, вони наскрізні аж до дванадцятого класу. Єдине, що як в стандарті, так і в модельній навчальній програмі конкретизується, що ж саме, на якому змісті учні в п'ятому-шостому класі відповідно до їх вікових можливостей можуть оці-, проявити оце вміння дослідження природи. Опрацьовує і використовує інформацію. Найважливіше, здається, уміння в наш швидкий інформаційний час, коли фейків достатньо, коли штучний інтелект уже сам може надати відповіді на будь-які запитання. Я вже, до речі, з учнями шостого класу випробувала штучний інтелект. Ми запитали у нього, як навчати учнів шостого В класу. І кожен, хто був в класі, повірив, що саме їх шостий В знає штучний інтелект, і саме їм він надає рекомендації, що треба робити, щоб вивчити природничі науки.
Найважливіший компонент умінь, який традиційно присутній у вивченні природничих предметів, це усвідомлення закономірностей природи. Учні п'ятого-шостого класу і потім, я повторюю, всі ці вимоги, вони продовжуються на дев'ятий клас і на, потім навіть на десятий-дванадцятий клас. Усвідомлення розмаїття природи, вміння класифікувати об'єкти і явища природи, виявляти взаємозв'язки об'єктів і явищ природи і усвідомлювати значення природничих наук, техніки і технологій. Зрозуміло, що всі ці вимоги тісно пов'язані одна з одним, адже провести дослідження природи нам необхідно, щоб дитина вміла і використати інформацію або її представити, оскільки презентація результатів дослідження є одним із елементів. Ну і без усвідомлення закономірностей природи також не обійтися. Як бути, чим ми можемо допомогти вчителю і що, і чим я, принаймні, користуюся у себе на уроках. До підручників п'ятого-шостого класу природничої науки ми зараз працюємо над розробленням зошита, а також цифрового додатку. Щось уже є готове, над чимось щось ще в процесі доопрацювання і удосконалення. Але подивіться, яким чином ви можете використовувати або готові матеріали, або принаймні взяти як ідею. В зошиті у нас завдання позначені ось такими піктограмами. Лупа, яка позначає завдання, виконання яких пов'язане з дослідженням. Ножниці – завдання на конструювання і моделювання, оскільки практично на кожній темі, до кожного параграфу є ці завдання. Я наголошую на важливості розвивати це вміння, особливо в учнів п'ятих-шостих класів, які ще люблять це робити. Виконувати різні моделі своїми руками. Блокнот – це позначення завдань на вміння працювати з інформацією. Ну, яблуко, <laughs> звичайно, це завдання на усвідомлення закономірностей природи. Ну і ще деякі завдання ми виділили якраз для організації групової форми роботи.
У підручнику ж завдання структуровано за когнітивними рівнями. Від того, як учень знає, це дуже важливо, завдання репродуктивного рівня на відтворення ні в якому разі відкидати не потрібно. Вони, за них, за їх допомогою можна фіксувати на ось цьому найнижчому рівні, чи може дитина назвати, чи може дитина сформулювати, відтворити те, що вивчається. Далі йде вже уміння їх пояснювати, застосовувати, і найвищий рівень – це уже аналізу, творчості, креативного застосування, застосування знань в нових ситуаціях, ну і, як ми говоримо, прояв уже сформованість компетентності. В зошиті подаємо завдання, які відтворюють ті, які є в підручнику. Можна користуватися зошитом учням, може лише взяти вчитель як ідею для того, щоб розробляти такі подібні завдання на уроці. Оскільки за нашою структурою підручника учні повинні спочатку спробувати щось зробити. Щоб вміння щось робити і досліджувати відпрацьовувалися в оформленні теж робіт, в зошитах уже до цих завдань є такі, ну, клітинки, де вже діти можуть фіксувати результати роботи. Або вчитель може взяти як за ідею і роздавати у вигляді листочків або підказок, як учень може це зафіксувати в зошиті. За потреби. Не обов'язково кожна робота цього вимагає, але навчити досліджувати природу треба ще і з умінням оформлювати результати дослідження. На закріплення завдання так само можна побачити їх відображення і в робочому зошиті. Якщо в, на закріплення в підручнику написано «оформи в зошиті в таблицю», то уже в зошиті ця таблиця є, де учень відповідно проставляє свої відповіді. Ну і завдання для виконання досліджень вдома. З, знову ж таки, на початку формування цього вміння з підказками. Там, де ж є, пропонується приклад, як має бути сформульована гіпотеза, де висновок формулюється на етапі вибору, підставляння е, най, думку дитини того чи іншого слова, який сформулює правильний висновок. Ніщо не буває у дітей з першого разу, і навчити досліджувати – це досить таки складний процес, але він в нашому предметі, в нашій природничій галузі є найважливішим. Для роботи вчителів, оскільки тема нашого сьогоднішнього заняття пов'язана саме з навчально-методичним забезпеченням, привертаю увагу, як ми зараз працюємо, авторський колектив, над тим, щоб максимально допомагати вчителю, вчителям використовувати матеріали. Є сайт, український проєкт «Якість освіти», підручник, який можна перелистувати, користуватися, цифровий додаток до нього, календарне планування і навіть навчальні програми до, для, у випадку, якщо вчителів все ж таки вимагають розробляти навчальну програму на основі модельної, а також зошит, який так можна або придбати, або закачати для користування. У цифровому додатку є тестові завдання інтерактивні, де може учень виконувати і зразу перевіряти свої правильні відповіді. І до кожного параграфу розроблені відеоуроки. Для, в умовах сьогоднішнього стану, в умовах переважно дистанційної форми навчання, ці відеофрагменти дуже допомагають, їх можна завантажувати в Classroom з тим, щоб учні переглядали, ну або дивитися безпосередньо з цього цифрового додатку, з тим, що якщо не все вдалося прочитати, опрацювати в класі, діти могли ще раз засвоїти, передивитися відео до уроків. Наше сьогоднішнє заняття підходить до завершення. Якщо пам'ятаємо перший слайд, воно присвячене інноваційним підходам у викладанні природничих предметів у п'ятих-шостих класах нової української школи. В чому ж ці інноваційні підходи? Ну, ці відповіді на ці запитання і на інші, сподіваюся, ви будете давати правильно після проходження курсу, оскільки після кожного модуля буде певна кількість запитань, на які ви маєте дати відповідь, а також матеріали, які ви можете опрацювати самостійно. Так в чому ж особливості пропонованого підходу? Якщо говорити з позиції учня, Найключової персони освітнього процесу, то не нам дають, а нас запитують, нас спонукають. Не нам дають, а ми шукаємо, досліджуємо, обстоюємо. Не нам дають, а ми беремо, щоб зрозуміти, як це влаштовано. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!